Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам бій на два шість один. Так, знову два шість один, але це моя улюблена арта, тож вам прийдеться багато дивитися боїв на два шість один. Та й взагалі раджу всім грати на два шість один, це топ. Граю, як завжди, взводом, на Т сто страха нет. На концепті сьогодні був сирник. Дивіться, перший постріл. Не те, щоб я дуже добре кинув, ну але Чармеле прямо в останній момент, коли я вже нажав постріл, від'їхав трохи правіше, тому я не влучив. Далі. Т сто суперників. Подивіться, що творить. Такого я не очікував. Звівся повністю, кидаю, снаряд перелітає. Самий край кола зведення. За що? Я не знаю. Тільки Wargaming знає. Тут я не знаю, що з повтором. Я тричі вже запускаю і тричі ось так круте камеру. Тільки в цьому моменті, не переживайте, більше такого не буде. Далі, нарешті, з третього пострілу я даю урон і хочу сказати, що більше поганих пострілів не буде. Все буде ідеально. Добувають Т сто взводні, просто красені. Переводжусь я в місто, кидаю КПЗшки двісті вісімдесят шість. Подивіться ось цю позицію біля трактора. Це ідеальна позиція, щоб кидати по ка пе зе. І одночасно мати можливість кидати по маусу зліва. Маус трошки лівіше на карті стоїть. Ви бачите в місті. Але так як це маус, я вирішив навіть не намагатися щось там дати урон якийсь. Якби там були іси сьомі, або ес те якісь, або Конкерор, я би не переїжджав, а кидав би там зліва. Але, ну, в Мауса немає сенсу кидати, воно буде по сто, по п'ятдесят, ну, два шість перша арта не дуже любить Мауса. А то б і взагалі без урона було. Броня не пробита та і все.
Поки я тут розказував, я накинув по ка пе зе ще один снаряд на триста вісімдесят три, по ІСу сьомому на триста сімдесят чотири, Альфа, нічого собі. Т сто не було такого. Це, до речі, мене так бісить, я ніколи не пробиваю Т сто. Прямо ніколи. Броньована ЛТшка. Так, накинув тим часом ще по ісам. Класний у них взвод. Сосовзвод. І нарешті є стан тисяча сто сімдесят п'ять. Дякую, союзники. Тут вони взводом відіграли дуже круто. Ближній із сьомий перехопив мій снаряд пушкою. Оце так П В О. І хочу ще додати пропозицію біля трактора, на якій я стояв на початку бою. Ви ж бачили, що два шість один не дуже сильно закидує по ка пе зе. Там процентів тридцять кола зведення зведене на кришу хати ближня, що стоїть. А якщо брати не два шість один, а, наприклад, Г В Е сто, тим паче Артокінь, всі дев'яті арти, вони ідеально перекидають через ту кришу і взагалі немає шансів влучити в кришу. Тож, якщо ви не на два шість один, навіть немає сенсу переїжджати от сюди правіше, де я став. Потім дивіться, ка пе зе їде, я це замічаю, переводжусь в інший режим, щоб краще ба-, бачити, як вона їде. І кидаю її ідеально в корму на вісімсот п'ятдесят, плюс підпал. Тобто навіть якщо в неї там є вогнегасник, у мене така альфа пройшла жорстка вісімсот п'ятдесят, що їй це не допомогло. Потім бачу, мій взводний ел те світить Джесора. Я йому даю ідеальний постріл, воно ще й залітає йому на корму. Тому альфа чотириста дванадцять. Кайф. Вирішую подивитися, що тут в місті, чи є якісь зміни. Прострілів не бачу і повертаюся на Джесора. Не те, щоб я хотів щось кидати в місті, я розумів, що мені треба допомагати взводному.
Вичікую, коли він почне їхати вперед, кидаю ідеально. Але Джесор мене трохи обманув. Він поїхав не тільки вперед, а ще й вперед і направо. Тому я не зробив, на жаль, Джесора шотним, але це не зарішало. Того, що з'явився два шість вісім ні звідки і вбиває мого ел те. Я, до речі, трохи порадувався, що з'явився два шість вісім і мій взводний не вмирає через мене. Ну, я ж не зробив Джесора шотним. Ви зрозуміли. Вирішую переїхати правіше, того що в нас лівий фланг пустий. Зупиняюся, не встигаю дати коню. Вперед переїжджаю, бо мені хатка заважає, я це знаю. І не встигаю знову ж таки тяжу дати. Переводжусь швиденько сюди. Ні, конкерер не їде. Тому я вирішую пасти нижче на воду. І теж подивіться, яку позицію я займу. Треба саме там стояти, бо якщо десь тут зупинятись, то неможливо буде вкидувати наліво. Буде пушка задиратись догори. А тут я стою і в сейві, і зліва в сейві, і справа в сейві, і пушка не дивиться нагору. Я ідеально прокидаю всюди. Потім я думаю, що якийсь тяжик під'їде тут, мінімально штовхне труп, і я одразу кину блайнд. Цього не станеться, того що зліва світиться конкерор. І я зводжуся, даю прекрасний постріл, там альфа майже триста, того що в нього лишається сто хп. Зліва світиться ес те, але я вирішую на неї взагалі не переводитись, бо хочу добивати коня. Він тут бірюзовий, має класну статистику, але Д Б В нарешті щось робить в цьому бою і добиває тяжа. В СТ-шку у мене немає прострілу, але я бачу два шість восьмого.
Я тут майже зводжусь до кінця, але трошки там пів секундочки не доводжусь. І добре, що я кинув, того що два шість вісім, як ви бачили, трошки проїжджав вперед. Тобто ще трохи, і він втік від мене. Добре, що я кинув. Потім мій взводний концепт газує в ка пе зе, але ка пе зе до цього готовий і робить взводного шотним. Хомяк виконує план перехват, добиває взводного. На жаль, я кидаю тупо з вертухи і влучаю на двісті п'ятдесят. Дякую, гра. Д Б В сто п'ятдесят два пише: потрібна допомога, потрібна допомога. Я в шоці. Тіпа тисяча сімсот п'ятдесят хп. Пушка. Дрин величезний на вісімсот альфи. Я так зрозумів, що його треба підштовхнути. Прискорюю тіпа. Він не хоче їхати, я давай його. Їдь! Мене це так бісить. Фуловий, не може поїхати на тяжа дев'ятого рівня. Ну, нарешті він поїхав. Там ще он сирник виписувати починає. Д Б В хулі встав. Д Б В нарешті їде. Світить хомяка. У мене заряджений постріляний снаряд. Я виїжджаю із-за насипа і даю в борт на чотириста шістдесят дев'ять. Топ альфа. Класний останній постріл. І Д Б В добиває тяжа. Ось такі результати бою. У мене чотири тисячі шістсот урон, два кіла, тисяча двісті майже оглушення. Чесно, я не розумію, чому в мене тільки друга с-. Потім у сирника на концепті майже чотири тисячі було, він другий по урону. А у Т сто чи сім тисяч на світу було, чи що. Ну, коротше, теж багато насвітив. Класний взвод. Всім бажаю таких боїв, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.